Неспроможні виконувати завдання в ході проведення антитерористичної операції за своїми морально-діловими та професійними якостями. З таким формулюванням командування сухопутних військ перевело в інші частини сто п'ятдесят двох військових, які несли службу у дев'яносто п'ятій бригаді. Військові, які по кілька місяців пробули на передовій, обурені, без комісії, жодних пояснень їх поставили перед фактом. Офіцери, солдати та сержанти, які потрапили у список, більше не зможуть нести службу в зоні АТО.
Солдат гідності. Тут видали торжественно ком- командир батальйону. А зараз, бачите, вже виходить, що вже. Тут написано.
А приехали.
Мор- Морально неустойчивий, не може нести службу.
Ой, що буде, те буде. Може, так, як вони написали вже, якщо ми дійсно не, не боєздатні, там, психічно хворі і все остальне, то хай же дають нам, комісію роблять і списують нас. Та й все.
Если мы не пригодны там служить, так а как мы можем быть пригодны служить в других частях? Я считаю, если так пошло, значит, давайте нас делать, если сделали мы профнепригодны, отпускайте нас, мы идем домой, все.
Рідні військових кажуть, таким формулюванням військове керівництво ображає підлеглих, тож вимагають пояснень, за яку провину півтори сотні військовослужбовців потрапило у цей список.
Я ніколи не бачила, щоб мій син плакав. А це плакав і сказав, равликів їли, гадюк їли, щавель на полі щипали, їли, і з калюжі пили воду. А як привезли воду, то ділили по два глотка і стакан чаю.
Он пришел, у него пустые глаза были, больные, вибачте, больной собаки, которой настолько обидели, настолько унизили. Это кому-то выгодно, наверное, чтобы ребята не были участниками АТО, я так думаю.
Діти бідні, дивіться, які вони всі. Вони всі трусяться, їх на них лиця немає. Що вони там бачили? Їх так зараз взяти і унизить? За що вони там гибнуть, ці діти? За що мій брат погиб? За що всі гибнуть діти?
Не посмертно треба давати героя, а коли діти живі. Вони не дієспособні чим? Тим, що вони три місяці були на війні, в пеклі, в такому пеклі були. Їх зараз викинули.
Громадські активісти, які зібралися біля військової частини, написали звернення до президента з проханням розібратися у ситуації. Також люди стурбовані, чи знайде керівництво гідну заміну військовослужбовцям, яких переводять в інші частини.
Вы, вы подумайте сами. Люди, которые три месяца в окопах, которые знают уже там э, каждую кочку и умеют выживать, и знают, как пить ту же воду с луж, если хочется пить, лежать в лёжках по пять дней. И они знают, как бороться дальше. И это вот. Сейчас э, пришлют мальчиков набор, которые тут же лягут, кому это надо.
Люди, що зібралися під частиною, нервують. Дружині одного з військових стає зле, тож до неї викликають швидку. Тим часом керівництво пропонує військовослужбовцям пройти письмовий тест на визначення морально-ділових якостей. За яким принципом їх вносили до списку, тут пояснити не можуть.
Я не можу по кожному військовослужбовцю надати відповідь, що, яку провину він вчинив.
Тому що даний список я побачив двадцять другого нуль сьомого, коли мені прийшло розпорядження. Е, Дані військовослужбовці будуть відповідно указу президента отримувати роз-, учасника бойових дій лише тільки після того, коли закінчиться антитерористична операція.
У дев'яносто п'ятій бригаді кажуть, військових, які значаться у списку, від сьогодні будуть переводити до інших частин по всій Україні. За подробицями і поясненнями радять звертатися до командування сухопутних військ.